Неспокійними були передсвяткові дні та святкові вихідні для працівників Шосткинської поліції. В основному правоохоронці виїжджали на скоєні дорожньо-транспортні пригоди.
У п'ятницю чотирнадцятого квітня сталося Д Т П на перехресті вулиць Марата, Знаменська, Чернігівська та Кожедуба в місті Шостка. Водій, рухаючись на автомобілі Кіа, не слідкуючи за дорожньою обстановкою, не надав перевагу у русі велосипедисту, унаслідок чого водій авто допустив наїзд на велотранспорт, велосипедист від госпіталізації відмовився, водій авто перебував у тверезому стані.
чотирнадцятого квітня у Шостці сталася ще одна Д Т П, на жаль, з летальними наслідками, розповідає Інна Фролова, інспектор з комунікацій Шосткинського районного управління поліції.
тридцятирічний чоловік, перебуваючи за кермом автомобіля Volkswagen Transporter, здійснив виїзд за межі проїзної частини, де допустив наїзд на нежилий будинок. У результаті автопригоди водій отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до лікарні, а тридцятидвохрічний пасажир від отриманих травм загинув на місці події. За даним фактом поліції відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України.
У Великодню ж ніч правоохоронці були задіяні для охорони громадського порядку не тільки на території міста, а й всієї громади.
В суботу та в неділю поліція Шосткинщини забезпечувала охорону публічного порядку у храмах, соборах та церквах не тільки у місті Шостка, але й по всьому Шосткинському району під час проведення богослужінь з нагоди Великодня. До охорони громадського порядку було задіяно необхідну кількість поліцейських, які патрулювали поблизу кожного храму, не тільки коли відбувались релігійні святкові заходи, а також і всю комендантську годину. Під час богослужіння правопорушень виявлено не було.
Однак цього ж дня на Великдень увечері шістнадцятого квітня сталася дорожньо-транспортна пригода у Садовому мікрорайоні Шостки біля Вищого професійного училища.
Водій, рухаючись на автомобілі Toyota Land Cruiser по вулиці Воронежська в місті Шостка, не слідкував за дорожньою обстановкою та не впорався з керува-, з керуванням, внаслідок чого здійснив наїзд на електронну опору та паркан, після чого авто перекинулось. Водій та пасажир отримали легкі тілесні ушкодження, а авто було поміщено на майданчик для тимчасового зберігання транспортних засобів. Там буде проводитися перевірка, але цим буде заним-, займатися відділ реагування патрульної поліції. Кримінальне провадження за легкими тілесними ушкодженнями не відкривається.